Курс про базовий захист від маніпуляцій заключається в тому, щоб навчитися розрізняти маніпуляції і не в'язуватися в них. Активні вже захисти – це коли ви вже маніпулятора підсвічуєте. Ну, тобто маніпуляція – це прихована взаємодія. Коли ви навчилися їх замічати, ви просто від них дистанці... дистанцію тримаєте. Зазвичай більшість людей слухають слова. І от ваш фокус уваги слухає слова. Ти бачиш, що людина вже така, а вже десь хитрить, а вже починає щось, а вже починає емоції, вже починає швидше говорити, вже десь тебе торкнеться, вже десь тебе обніме, вже десь поміняє сторону. І твій фокус уваги вже не встигає за всім слідкувати. вісімдесят відсотків комунікації – це невербаліка. Твою увагу торкнулися тебе тут, обняли тебе тут, і зараз тобі починають розказувати: слухай, блін, ти так сьогодні прикольно виглядаєш, але ти, коротше, не доробив ту таку фігню, і знаєш що, тобі посіяли вже зерно, що ти вже на, на вину тобі подавили, і тобі далі починають розказувати, а це зерно там в голові залишилось. І ти продовжуєш фокусом уваги слухати те, що тобі говорять, але в тебе в голові вже дуже тонкий момент відбувся. Типа, е, чисту воду загрязнили. І ти не май ілюзії в тому, що ти захистишся від цього. Маніпулятори від природи, вони не перестають. Маніпуляція просто тече. Якщо ти от почав замічати, що там зараз дуже йде великий потік, тебе хочуть до тебе пообнімати, до тебе поторкатися, починає дуже тебе на, на емоцію розводити. Так, весь фокус можеш вообще звідти забрати, вернутися в себе, тримати фокус на диханні. Просто собі крутиш в голові ідею. Що від мене зараз хочуть отримати? На що мене зараз розводять? Чи яку викликають в мені емоції? Страх, жалість, стид, вину, хочуть мене там купити, хочуть там мені якусь увагу дати, якимись там лестощами. Що відбудеться? Дальше що? Яка вигода з цього людині? Коли ти це побачиш, цей цілий там такий відрізок процесу, такий відкладається в сторону, ти не в'язуєшся в це все. Це все, ну, комунікація в житті це, це такі шахмати, це дуже тонкі ігри. І на те, щоб їх грати, вас потрібно, щоб було багато вільної уваги. Щоб було у вас багато вільної уваги, вам потрібно повільно думати, не спішити в голові. У вас не повинно бути в голові внутрішніх діалогів, і ви не повинні емоційно реагувати на все. Відпор, отпор дати оцей маніпулятор. Поки е, внутрішні діалоги, поки емоції, поки не, немає твердого внутрішнього стержня, просто краще не в'язуватися.